Володимир Зеленський заявляє категорично: Україна нічого не віддасть агресору і не піде на умови Путіна, ніяких поступок і ніякого Донбасу для росіян. Чи вмиє руки Трамп в черговий раз? Ми починаємо новий інформаційний тиждень. В етері Варшава, Київ про головне. Я, Ганна Василевська, вітаю вас і запрошую. Трамп запевняє, він не змушував Україну віддавати Донбас, лише пропонував заморозити фронт. Але українська делегація в Білому домі залишилася розчарованою. Чому світ досі намагається домовлятися з агресором? Зеленський заявляє, ми нічого не віддамо ворогу і нічого не забудемо. Росія залишається довготривалою загрозою для Європи. Єдність і сильна коаліція – єдиний ключ до безпеки. З Варшави до України вирушають дві повні автівки допомоги для військових і медиків. Серед них лікарня на колесах. Це результат спільної роботи волонтерів, бізнесменів і лікарів з Польщі та Німеччини. Про тих, хто підтримує фронт, розповімо. Ми нічого не будемо дарувати агресору, заявив президент України Володимир Зеленський. Це реакція на статтю у виданні Financial Times. Американські журналісти з посиланням на власні джерела пишуть, що Дональд Трамп під час останньої зустрічі з президентом України у Білому домі переконував Зеленського пристати на умови Владіміра Путіна та віддати російському диктатору увесь Донбас. У статті йдеться, що Трамп у розмові постійно вживав лайку, повторював тези Путіна та заявив, що той знищить Україну, якщо українці не погодяться. Реакція президента України була рішучою.
Ми нічого не будемо дарувати агресору. Нічого їм не забудемо. Ми чітко бачимо, що ця Росія є довготривалою загрозою. Отже, нам в Європі потрібна довготривала співпраця та реальні результати і в короткій перспективі, і більш далекоглядно, щоб люди могли жити. Ще одне. Я доручив нашим дипломатам, і вже про це говорив з багатьма лідерами, готувати найближчим часом зустріч коаліції охочих. Нам в Європі потрібні спільні сильні позиції.
Президент США Дональд Трамп заявив, що не змушував Володимира Зеленського віддати Донбас Росії. За його словами, він лише запропонував заморозити ситуацію на поточних позиціях. За даними Reuters, зустріч із Трампом стала розчаруванням для української делегації. Президент США нібито натякав, що на Україну чекає важка зима та ще більші втрати, якщо не погодиться на угоду з Москвою. Джерела агентства кажуть, що Трамп кілька разів вживав ненормативну лексику, однак прямо не говорив про знищення України. У свіжому інтерв'ю Трамп наголосив, що він пропонує зупинити війну по нинішній лінії фронту.
No, we never discussed it. We think that what they should do is just stop at the lines where they are, the battle lines.
Ми ніколи цього не обговорювали. Ми вважаємо, що їм слід зупинитися там, де проходить лінія фронту.
You have a battle line right now. The rest is very tough to negotiate.
Далі домовлятися буде дуже важко, якщо починати торг.
If you're gonna say you take this, we take that, you know, there's so many different permutations.
Мовляв, ти береш це, а ми те.
So what I say is they should stop right now at the battle lines.
Занадто багато варіантів. Тому я кажу, треба зупинитися просто зараз по лінії фронту, повернутися додому, припинити вбивати людей.
Go home, stop killing people, and be done. Let it be cut the way it is.
І на цьому все.
It's cut up right now.
Нехай усе залишиться так, як є.
I think seventy-eight percent of the land is already taken by Russia.
Зараз Донбас фактично поділений. Здається, близько сімдесят восьми відсотків території вже під контролем Росії.
Uh, you leave it the way it is right now. They can, they can negotiate something later on down the line.
Тож залишити все в теперішньому вигляді, а вже потім колись можна буде про щось домовлятися.
But I said cut and stop at the battle line, go home, stop fighting, stop killing.
Тиснути потрібно не на Україну, а на Росію. Таку заяву оприлюднив на своїй сторінці в соцмережі X прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Так він відреагував на інформацію Financial Times про нібито заклики Дональда Трампа до Володимира Зеленського погодитися на умови Кремля.
Ніхто з нас не повинен тиснути на Зеленського щодо територіальних поступок. Усі ми повинні тиснути на Росію, щоб вона припинила свою агресію. Політика умиротворення ніколи не була шляхом до справедливого і тривалого миру.
Неприємно бачити візит Владимира Путіна до європейської країни, заявила віце-президентка Єврокомісії Кая Каллас перед початком засідання Ради Є С у Люксембурзі. Єврочиновниця зазначила, що Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт російського диктатора.
President, uh, dear uh, member, over the weekend, Russia launched the largest aerial assault of this war. Uh, we have been there before.
Кая Каллас висловила сумнів щодо результатів зустрічі у Будапешті і додала, що Росія погоджується на переговори тільки коли перебуває під тиском.
And Putin hasn't made why the European Union will keep doing its part of our commitment working on the event.
Тож у Є С сподіваються, що президент Трамп також чинитиме цей тиск.
Ukraine has already shown accession is a merit-based process, and Ukraine
Адже США мають достатньо важелів впливу, аби змусити Путіна сісти за стіл переговорів.
also set milestones, including establishing a drone alliance.
Крім того, Каллас сказала, що важливо, аби відбулася зустріч Володимира Зеленського із Владимиром Путіним.
Dear over the weekend, Russia launched the largest aerial assault of this war.
Міністр закордонних справ Франції Баро сказав, що зустріч у Будапешті має сенс тільки якщо призведе до негайного припинення вогню.
We have been there before. And Putin hasn't made why the
В Україні знову ніч масованих атак. Російські війська випустили по території держави шістдесят дронів і три балістичні ракети. Сили оборони збили більшість – тридцять вісім безпілотників. Проте зафіксовано понад два десятки влучань. На Харківщині дрон поцілив у приватний будинок у селищі Орілька. Поранена сорокадворічна жінка. Її чоловік та двоє дітей отримали сильний стрес. Вогонь знищив оселю та господарчі споруди.
На Чернігівщині під ударами опинилися одразу кілька енергооб'єктів. Без світла залишилося понад тридцять тисяч споживачів. Напередодні увечері на Дніпропетровщині росіяни атакували шахту. Під землею перебували майже дві сотні гірників. Зараз триває їх евакуація. У Синельниківському районі уламки безпілотників спричинили пожежі в житлових будинках, магазинах і будинку культури. Через російський обстріл на Сумському напрямку пошкоджена залізнична інфраструктура. Кілька потягів затримуються. Зокрема, від станції Плиски поїзди Ужгород-Харків та Харків-Львів вирушили з більш ніж годинним запізненням через заміну локомотива. Затримуються і регіональні рейси Конотоп-Фастів прибуде із затримкою близько години двадцяти хвилин, а приміський Ніжин-Конотоп на дві години пізніше. Укрзалізниця просить пасажирів стежити за офіційними повідомленнями. Одразу дві повністю укомплектовані автівки для військових та медиків вирушать із Варшави до України. Серед них лікарня на колесах. Це стало можливим завдяки волинянину, його польським колегам і друзям-бізнесменам, чиновниці одного з воєводств, а також лікарям і волонтерам з Німеччини. Деталі розкаже моя колега Юлія Гунько.
На цих кадрах бойова медикиня з Німеччини Діана Вагнер дбайливо встановлює катетер побратимові. Цей ролик, як і десятки інших відео та фото, зберігає у себе на телефоні її мама Ула. Каже, донька робила все, у що вірила, а тому з початку російського вторгнення сіла у авто і рушила в Україну. Про те, що Діана була на фронті, її мама дізналася вже коли прийшла звістка про її смерть.
Erst gar nicht glauben, weil sie mir ja gesagt hat, Mama, ich bin nicht an der Front.
Я не могла в це повірити, адже вона мені не зізнавалася.
Ich bin fünfzig Kilometer von dort entfernt in einem Medic Point äh, in Sicherheit.
Казала, мамо, я не на фронті, я за п'ятдесят кілометрів звідти. В медичному пункті я в безпеці. Мовляв, тут звичайна лікарська практика, куди приходять люди зі скаргами на дрібні хвороби.
Und das war natürlich, ja, mehr kann ich dazu
До батальйону «Карпатська Січ» дочка Ули долучилася влітку дві тисячі двадцять другого року. Наприкінці січня дві тисячі двадцять четвертого Діана потрапила під обстріл під час евакуації побратимів на сході України.
eigentlich. Brauchst dir keine Sorgen machen. Und mir geht's gut.
В її шию поцілила ворожа шрапнель. Дівчину поховали у Києві на алеї слави Лук'янівського цвинтаря. А її ім'я носитиме медичний комплекс, який вже зовсім скоро рушить із Варшави у Херсонську область.
Ich war unheimlich berührt und ähm, natürlich finde ich es eine tolle Sache, dass dieser Wagen nach ihr benannt wird.
Це мене неймовірно зворушило, особливо, що ця ідея надійшла від українця. Це наповнює мене гордістю за мою доньку і неймовірною вдячністю людям, які це здійснили.
Und besonders schön finde ich, dass der, dass der Vorschlag von
Українець, який запропонував назвати автомобіль на честь Діани, волонтер Андрій Максимов. У Польщу він приїхав ще до війни. В будні ремонтує комунальну техніку неподалік Варшави, а у вихідні і навіть уночі рихтує автівки для українських військових. Їх він купує за донати, деякі машини дарують поляки. Гроші на цей автомобіль зібрав зі своєю командою «Ми тут» німецький анестезіолог Генрік Піх. Він сам був у Херсоні і знає, в якій скруті медицина в обстрілюваних росіянами містах.
Die Idee hinter diesem Fahrzeug war, eine mobile Arztpraxis zu bauen.
Ідея полягала в тому, щоб створити мобільну лікарську амбулаторію, не швидку допомогу, а транспортний засіб, який міг би обслуговувати людей в сільській місцевості, у віддалених районах, де система охорони здоров'я майже не працює, як звичайний сімейний лікар, який має кабінет і приймає пацієнтів.
Kein Rettungsfahrzeug, sondern ein Fahrzeug, was in der Lage ist, Menschen auf dem Land, in Gegenden, die abgelegen sind, wo Gesundheitsversorgung nicht mehr gut funktioniert, versorgen zu können. Wie eine, ein
Своє бачення він виклав Андрію, коли привозив машину. Від реалізації Генрік у захваті. Андрій черпав ідеї з інтернету, комбінував і експериментував, аби всередині комплекс був багатофункціональним.
Ліжко для пацієнта, де, де може його відсунути, вони поставлять там, там де треба, і це монітор е, пацієнта, клі, е, кліма. Навіть зробили е, бак на двісті п'ятдесят літрів води з нержавіючої сталі, щоб ця вода могла бути питна. Я сам придумав такий е, обігрівальний механізм, який вебасто нагріває воду і обігріває приміщення.
Гроші на ремонт і обладнання частково зібрав Генрік і його волонтери. Іншу частину пожертвували українські та польські благодійники і підприємці.
Так як нашого фонду обмежені можливості, але ми змогли хоча б цей кардіомонітор прекрасний допомогти, щоб пораненим було як легше їх діагностувати.
Наша клініка дарує апарат УЗІ. Це унікальний апарат, це мобільний переносний апарат У З Д, який допоможе на фронті точно здіагностувати, дати точну швидку діагностику і врятує багато життів.
Друзів і помічників українського війська Андрій Максимов збирає через групу у соцмережах «Разом ми сила». Її він створив на початку Великої війни. Каже, коли об'єднані українці, поляки, німці і громадяни інших держав, то під силу звернути гори. До слова, зовсім скоро в Україну поїде не лише медкомплекс «Діана», а й оцей красунчик «Медевак». Його подарувала маршалок Святокшиського воєводства, а поремонтували і комплектували Андрій з колегами. Машину відправлять на Покровський напрямок.
Tutaj przez naszych pracowników firmy został doposażony we wszelki sprzęt medyczny, w wyciągarkę, w nosze, defibrylator, system kamer, monitor.
Силами працівників нашої фірми ми обладнали автомобіль всіма необхідними медичними пристроями, ношами, переносним дефібрилятором, системою камер, моніторами.
Ta pomoc jest dla nas, jest dla nas czymś oczywistym.
Допомога для нас – це щось абсолютно природне.
Nas to też również bezpośrednio dotyka.
Це стосується безпосередньо і нас, тому ми не уявляємо, як можна не допомагати, і будемо це робити й далі.
Także no, nie wyobrażamy sobie nie pomagać i, i na pewno.
За понад три роки війни волонтери з оточення Андрія та його колеги переобладнали і відправили на фронт понад сотню автівок, зокрема унікальний стоматологічний кабінет, де зараз лікують зуби українським бійцям поблизу лінії фронту. Юлія Гунько, Павел Яросінський для SLAWA TV.
Блискавичне пограбування Лувру. У неділю дев'ятнадцятого жовтня троє невідомих за сім хвилин пограбували один із найвідоміших у світі музеїв у центрі Парижа. За даними французької газети «Ле Парізен», музей пограбували кілька невідомих, які були в масках, що повністю закривали обличчя. Вони могли проникнути в будівлю з боку Сени, де зараз ведуться будівельні роботи.
Міністр внутрішніх справ Франції Лоран Нуньєс повідомив, що злочинці використали будівельну платформу, щоб потрапити в кімнату у галереї Аполлона. Невідомі забрали з колекції коштовностей, що належали Наполеону та імператриці Євгенії, дев'ять предметів, серед яких намисто, брошка та діадема. Ці предмети були виставлені у вітринах, присвячених Наполеону та французьким монархам. Збитки ще не оцінені, музей закритий для відвідувачів.